Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира. Ось так виглядає перша кімната. Диван розкладається великий двохспальний, є дві шафи, крісло, стільці, комод, журнальний столик, склопакети стоять. Вікна у нас у двір, через дорогу парк Перемоги, дуже зелене місце. До метро Дарниця або Лівобережне п'ятнадцять хвилин пішки. Ось так виглядає кімната з іншої сторони. Договір оренди поки що складаємо на три місяці, можливо, з, з дальнім пролонгацією. Ось, можливо, короткострокова оренда. Це у нас буде друга кімната. Квартира знаходиться на четвертому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Тут є балкон з цієї кімнати. За адресою Жмаченка, вісімнадцять. Тут, до речі, диван софа також розкладається. Взагалі тут трьохкімнатна квартира, але одна кімната закривається з власника речами. Тут у нас кладова, тут у нас такий коридор, ось ця кімнатка у нас буде зачинена. Броньовані двері, ванна, туалет окремо. Ось така у нас кухня. Є холодильник, є пральна машина. Тут також у нас присутній балкон. Холодильник у нас Занусі, пралка Індезіт і газова плита, і газовий лічильник. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Ось, так що будемо раді бачити в даній квартирі. Це у нас ванна кімната і такий у нас туалет. Всім гарного дня, до побачення.